Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Так і ми думаємо, чи багато буде спасенних людей? Багато ходить і до церкви католицької, багато в інші церкви, чи в секти, чи в які інші релігійні угрупування. Вірять, читають Святе Письмо, моляться, намагаються чинити діла милосердя, інші навертають до своєї віри. Але питання, чи багато тих, що спасуться? Христос відповів їм: намагайтеся війти через тісні двері. Багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. Якщо намагалися, а не змогли, чому не війшли? Все ж таки намагалися, начебто робили якесь зусилля. Проте намагання їхні були нещирі. Не знаю вас, відкля ви, каже Господь таким, хто не війде в Царство Боже. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Тож, хтось каже, я повірив, спасаюся. Добре, що ти віриш. І біси вірять, але роблять своє. Нам треба і жити згідно правд католицької віри, чинити правду. А той, хто каже, що ніби вірить в Бога, але живе грішно, нерозкаяно, пропагує неправду, віддаляє людей від святих тайн, від сповіді, від причастя, від католицької церкви, віддаляє людей чи намагається звабити, щоб жили грішно, віддаляє їх від Божих законів. Тому ми повинні задуматись над своєю поведінкою, щоб вірити в Бога і бути вірні Господеві згідно Божих законів, згідно Божої правди, згідно науки католицької церкви. Ісус Христос є правда, дорога життя. І нам треба чинити те, що згідно Божої істини, Божої правди, те, що згідно волі Господньої, згідно Божих законів.
Намагайтеся війти через тісні двері. Тими дверима для овечок є добрий пастир, Агнець Божий, Христос Господь, Христова жертва, преблагання за гріхи. Це двері до неба, до Божого Царства. Тож щодня намагаємося входити в реальність життя, в різні події через тісні двері вірності Богові, дотримання Божих законів, молитви, сповіді, причастя, через тісні двері виконання волі Господньої. Бо все нас буде наче стискати, коли ми хочемо жити побожно. Бажаємо молитися і різні спокуси, нехіть, чи справи, дзвінки, розмови, клопоти, чи інші думки. І людина вже мусить в тій тісноті витримати і спілкуватися з Господом Богом. Або грішне оточення, грішні стосунки, погані розмови. І треба через тісні двері праведної поведінки бути вірними Богові. Треба через Ісуса Христа в Христі Ісусі, в Святому Дусі виконувати волю Небесного Отця, поводитися свято. З усіх боків нас наче тиснуть, та роби з нами гріхи, чини розпусту, осуджуй, пияч, вживай наркотики, чи кради, бреши, ходи до ворожок, порушуй Божі закони, живи, як тобі заманеться. І нас стискають звідусіль, тиск відчуваємо зі сторони грішного оточення, і ми маємо бути вірні Христу Господу і через Нього і з Ним входити в дійсність святої поведінки, виконання волі Божої, відкинення гріха, навернення грішників. Коли ж ми вже згрішили, тоді не доказуємо Ісусові і не переконуємо Його. Ми ж їли, пили перед Тобою, ми казали, що ми віруючі, начебто до церкви ходили, читали Слово Боже. А ми говоримо: Господи, відкрий нам двері покаяння, йдемо до сповіді Католицької церкви, перепрошуємо Господа Бога за гріхи, Він прощає наші провини і через тісні двері покаяння, через Христа Господа, в Святому Дусі, від Бога Отця отримуємо прощення наших прогрішень, гріхів і входимо в широкі простори, на широкі обрії Божих благословень, святості, прощення гріхів, свободи життя в Святому Дусі, власті Божій, єдності з Господом. Тому намагаємося війти через тісні двері єдності з Христом Ісусом, святої поведінки, добрих діл, прийняття святих тайн, християнського думання, християнських діл милосердя в реальність щоденного життя. Намагаємося знайти шлях вірності Богові в кожній життєвій ситуації, всіх обставинах, розмовах, стосунках. Будьмо з Христом Ісусом і в ньому виконуємо волю Господню, живімо свято. Багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. Чому не зможуть? Тому що хотіли, наче самотужки, рятуватися без Бога, або по-своєму розуміли, що є добре, що є зле, і чинили неправду, чинили беззаконня, на свій розсуд жили, жили в егоїзмі, в своїх переконаннях користливих чи похитливих. Тож, все можу в Христі Ісусі, який мені допомагає. Без мене нічого не можете робити, каже Христос Господь. Я виноградина, ви гілки. В різних життєвих обставинах, звабах, спокусах, труднощах, напастуваннях, похотях. Звертаємося до Христа, Господа, Його тримаємося, приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, і наші намагання тоді ввійти в нову реальність, побожну поведінку, життя з Богом для Бога стає для нас повсякденною дійсністю. Ми живемо новим життям Божої благодаті згідно Божих законів, тримаючись Христа Спасителя, який, як добрий пастир, нас веде по житті дорогами святості, виконання волі Божої, чинення добра. Намагайтеся війти через тісні двері. Багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. Коли ж хтось каже, а я не можу подолати ці гріхи, а я не можу побожно поводитися серед людей, а я не можу навертати грішників, то ми говоримо, звертайся до Господа Бога, проси Його допомоги, бо тільки з Богом ти здолаєш труднощі, побореш свої недосконалості, відкинеш свою тягу до гріха і будеш ще й інших навертати до віри в Бога. Наші намагання війти в Царство Боже і жити свято мають бути із щирим звертанням до Господа Бога, щоб прийняти Його благодать, щоб прийняти Його руку допомоги і щоб Він нас вів по житті дорогами святості. То не ми самі себе спасаємо, то Господь Бог нас врятував і рятує, освячує, але маємо звертатися до Нього, на Нього покладатися, і тоді кажемо: все можу в Христі, який мені допомагає, і чинимо добро, живемо свято, навертаємо грішників, показуємо їм приклад довіри до Бога, святої поведінки, щирих молитв, прийняття Євхаристії, добрих діл. Христос відповів їм: намагайтеся війти через тісні двері, багато, бо кажу вам, будуть намагатися війти, але не зможуть. Святий Духу, допоможи мені дотримуватися Божих законів,
Святий Духу, допоможи мені дотримуватися Божих законів,
триматися Господа Бога,
триматися Господа Бога, Тройці Єдиного,
Тройці Єдиного, приймати Божу благодать,
приймати Божу благодать,
жити згідно Божої правди,
жити згідно Божої правди, чинити добро, поводитися свято,
чинити добро, поводитися свято, бути вірним Господеві.
бути вірними Господеві.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.